Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня, і в даному відео розгляну загрозу з повітря, ракетну загрозу на цей тиждень. Сьогодні у нас двадцять п'яте вересня з двадцять п'ятого по перше жовтня. Давайте подивимось, яким буде цей період, наскільки він буде небезпечний. І так, Київ та Київська область. Чи є загроза з повітря, ракетна загроза на цей тиждень. І так, спочатку я, напевно, розгляну сам Київ. І так, чи є загроза на цей тиждень для міста Київ? І так, чи є загроза з повітря? Так, дивіться, атаки то будуть, да, якби запуски ракет буде в цей бік. Будуть постійно лунати повітряні тривоги, ну такий тиждень, да, доволі активний. Ну тут і, можливо, десь якісь падіння уламків, які можуть і, якісь призвести до руйнувань, тому будьте обережні. Ну і давайте Київська область. Загроза з повітря на цей тиждень. Київська область. Так, а от Київська область, тут йде більша загроза, тому будьте обережні, да, не нехтуйте безпекою, бо тут і карта вежі йде, що, можливо, десь якісь влучання, і про жертви карти показують, і, можливо, да, загроза від вогню, загорання на місці влучань. Тому, бачите, і туз мечів говорить про те. Тому, хоч і на Київ є загроза, але на Київська область тут більша йде загроза і в нічний період часу. Тому будьте обережні, загроза є. Так, Житомир та Житомирська область. Чи є загроза з повітря на цей тиждень для вас? Житомир та Житомирська область. Загроза з повітря, ракетна загроза на цей тиждень.
Так, Житомирщина. Загроза є. Тут, можливо, якісь два дні таких найбільш небезпечних. Ну, і тут можлива робота П П О, якби можлива загроза від дронів. Тому Житомирщина, будьте обережні. А так, карти, якби багато, да, монетних карт, то якби говорять про стабільність, тому будемо надіятися, що все буде добре. Так, Чернігівська область, загроза з повітря, ракетна загроза на цей тиждень для вас. Чернігів та Чернігівська область. Чернігівська область, загроза з повітря, ракетна загроза. Тут ситуація стабільна, яка до цього часу була, так і продовжується, тому що по дияволу показує, да, що вже е, довгий період часу, да, важка, затягнута ситуація. Ну, тут, можливо, постійно будуть лунати повітряні тривоги, ну, тут, можливо, ще якісь і рятувальні роботи будуть проводити. Ну, е, якби таких ударних карт немає, але все одно тиждень такий важкий. Ну, давайте ще уточнимо. Ну, бачите, робота П П О випадає. Тому Чернігівська область ось так. Сумська область. Загроза з повітря, ракетна загроза на цей тиждень для вас. Сумська область. Чи є загроза ракетних ударів, загроза з повітря? І так, Сумщина. Так, для вас тут багато йде негативних карт, тому будьте обережні. Тут є і ударні карти, які говорять, да, можливі якісь влучання, і тут можливі якісь жертви, но ближче біля кордонів, тут якісь і загроза від вогню, тому Сумщина, не нехтуйте безпекою, бачите, все ж таки ще такий важкий період.
Да, і загроза дронів. Так, Полтава та Полтавська область. Загроза з повітря, ракетна загроза на цей тиждень. Полтава та Полтавська область. Полтава та Полтавська область. Чи є загроза з повітря на цей тиждень? Так, бачите, є зразу же перша карта випадає, яка говорить, що, можливо, десь якісь чи падіння уламків, чи десь і влучання навіть, да, тому що по цій карті, можливо, десь якісь влучання, руйнування, тому будьте обережні. Так, загроза дронів випадає, да, що, можливо, навіть якісь і жертви. Ну, так, далі карти спокійні, але все одно, да, якби загрозливі карти є, тому будьте обережні, не нехтуйте безпекою. Да, тому якось на Київщину, на Сумщину найбільш негативні карти випадають, тому не нехтуйте безпекою, бережіть себе. Бажаю всім мирного неба. До побачення.